Вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. Я вітаю вас кожного. Мене звуть Наталія Озаряна. Сьогодні 2 березня, особливий день. І саме ці цифри вкажуть вам вірний шлях. А у сьогоднішньому відео ви все про це дізнаєтесь. Ну а зараз кожного з вас я обіймаю і кожному промовляю. Ти найкраща у світі людина. І так, у сьогоднішньому відео я розповім вам про сьогоднішній день. І ви все дізнаєтесь. Цей день пройде під керуванням четвертої місячної доби. Нейтральна енергія якого дозволить кожній людині зробити вибір між добром і злом своєї душі. В цей період ви отримаєте можливість подивитись збоку на свої дії та вчинки, зрозуміти їх справжні причини, події, що відбуваються сьогодні, будуть спрямовані на розуміння власного шляху. Давайте зустрінемо цей день словами. Поставте лайк під цим відео, підпишіться, якщо ви ще не підписані, та фразу, яку ми зараз промовимо, обов'язково напишіть у коментарях для вашого зв'язку із Всесвітом. Все, що відбувається сьогодні, веде назустріч щастю та благополуччю. Нехай так і буде. Не забудьте підписатись, поставити лайк і написати в коментарях. Все, що відбувається сьогодні, веде назустріч щастю та благополуччю. Будьте особливо уважні до знаків та цифр. За їх допомогою ви зможете краще зрозуміти себе і почати рухатись у вірному напрямку. Якщо протягом дня ви бачите однакові числа, такі як 111 або 3 сімки, це означає, що ви на правильному, вірному шляху і так і тримайтеся. Особливості цього дня такі. Місяць, що знаходиться у барані, стає джерелом потужної енергетики, пробуджує в людях імпульсивність, запальність, підштовхує до пошуку нових вражень. У цей період почуття такі всі становляться яскравішими, а емоції непередбачуваними, що може стати причиною перепадів настрою, підвищення дратівливості та необдуманих рішень, особливо у поєднанні з пасивними енергіями четвертої доби. Якщо вам вдасться досягти внутрішньої гармонії та навчитися спрямовувати наявні сили у правильне русло, день пройде досить сприятливо та позитивно. Сьогодні особливо важливо знайти рівновагу між активною діяльністю і усвідомленим підходом. В противному випадку ви ризикуєте упустити можливості, які відкриває вам доля. Вплив четвертої місячної доби в поєднанні з енергіями місяця зовні відкриває вам доступ до прихованих інформаційних потоків, дозволяючи отримувати знання, що раніше опинилися цієї пори відомості можуть надходити з найрізноманітніших джерел, роблячи очевидними чужі таємні секрети. Однак будьте готові до того, що частина інформаційного потоку, дійшовши до вас, виявиться хибною. Тому вам доведеться докласти зусиль, щоб визначити правду, визначити, де правда, де чутки, де плітки. Всі рішення, прийняті четвертої доби, вплинуть на ваше подальше життя і можуть нагадати про це навіть через роки. З цієї причини сьогодні треба звертати увагу, що ви говорите і навіть що ви думаєте. Зрозуміло, що постійно контролювати ситуацію досить непросто, тому дозвольте подіям, що відбуваються, йти своєю чергою. <clears throat> Однак не дозволяйте емоціям вийти з-під контролю, оскільки це може призвести до непередбачуваних результатів. Поради і рекомендації цієї доби. Удача буде супроводжувати добре продумані починання. Тому забудьте на час про поспіх, імпульсивність, приступаючи до будь-яких завдань, ретельно, уважно оцінюйте всілякі дії свої, здійснюйте глибокий детальний аналіз і не забувайте про детальний план своїх дій, вміння чітко формулювати свої цілі та досягати бажаних результатів допоможе вам досягти максимальної продуктивності та уникнути неприємних сюрпризів в спілкуванні. Цього дня Буде не найкращим чином все складатися, краще побути у самітності. Для самоаналізу з цієї причини рекомендується проводити якнайбільше часу на самоті, присвятити час собі та своєму внутрішньому миру. Однак це не означає, що контакти необхідно повністю виключити. Ні, зустрічі з близькими людьми, а також взаємодія з колегами, партнерами, яким ви симпатизуєте, досить позитивно і призведе до приємних наслідків. А от людей, що викликають у вас роздратування, краще уникати, щоб виключити ризик конфліктів. Взаємини з коханою людиною складатимуться досить гармонійно, дозволяючи вам краще зрозуміти один одного. Зміцнити ваш союз призначення на цю добу. А от романтичне побачення теж виявиться дуже успішним і подарує вам виключно позитивні емоції. Крім того, цей період відмінно підходить для щирої розмови, обговорення серйозних якихось питань та побудови спільних планів на спільне майбутнє. Будь-які фінансові питання, з якими ви зіткнетесь сьогодні, вдасться вирішити без особливих труднощів. А зроблені в цю добу продумані вкладення принесуть вам гарний прибуток. Енергетика цього дня така, що будь-які починання, до яких ви підійшли гранично, відповідально, принесуть бажаний прибуток. Крім того, це хороший період для здійснення запланованих покупок, в тому числі дорогих. Енергія четвертої доби відмінно підходить і для фізичної активності. Навіть тренування, проведені в цю пору, сприяють зміцненню здоров'я та підвищенню життєвого тонусу. На будь-який вид спорту принесе вам успіх та зарядить енергію, тому вибирайте варіанти, які викликають у вас найбільший інтерес. Відвідування тренажерного залу, плавання, пробіжка навколо будинку або просто приємна прогулянка парком. Будь-яке з цих занять подарує вам сили та енергію для нових звершень. Завдяки Пануючим сьогодні спокійним та переважно пасивним енергіям, день стане одним з найкращих для релаксації, пізнання себе, оскільки спілкування сьогодні не бажано, контакти краще мінімізувати, обмежившись взаємодією з найближчими людьми. Відмовтесь від відвідування галасних та масових заходів, натомість почитайте цікаву книгу, проведіть сеанс медитації. Подібні дії зарядять вас енергією та допоможуть створити спокійну та затишну атмосферу, що дозволить відновити сили та набути душевної гармонії. Магічні ритуали цього дня, особлива енергетика цієї доби, ідеальні для отримання важливої інформації будь-яким доступним для вас способом. Тому день виявиться особливо вдалим для більшості ворожінь та передбачень. Також це гарний час для проведення будь-яких магічних практик зростаючого місяця, і вони приведуть до змін вашого життя на краще. Однак пам'ятайте, що будь-який магічний вплив необхідно проводити в максимально спокійній та комфортній обстановці. Щоб залучити бажане сьогодні, засвітіть білу свічку, після чого запишіть на листку паперу свою заповітну мрію, так ніби вона вже стала дійсністю. Потім закрийте очі, візуалізуйте картинку, як отримуєте те, що хочете. Після чого розплющіть очі, подивіться на полум'я, підпаліть листок, на якому записали мрію цією нескладною дією. Ви відпускаєте її у Всесвіт. Завершіть ритуал зі словами: «Місяць, висвітли мій шлях до цілі. Дякую тобі за допомогу». Говоримо один раз. Щоб відстали заздрісники. Наявність в найближчому оточенні недоброзичливців та заздрісників може стати серйозною проблемою. Такі люди стають причиною вашого поганого настрою і можуть завдати шкоди при будь-якій можливості. Щоб вони перестали звертати на вас увагу, ввечері, перебуваючи в повній самоті, запаліть свічку. Дивлячись на вогонь, Тричі скажіть: сліди свої замітаю, недругом дорогу до мене закриваю. Злим мовам мене не знайти, не дістати, про мене нічого поганого не сказати, жодної заздрості до мене не пристати, прокляттям і поганим словам назавжди від мене відстати. Захист мій міцний і сильний, стоятиме століття істина. Промовити це потрібно 3 рази. Свічка має прогоріти за традицією перед сном. Зазвичай один раз промовляємо такі слова. І ви знаєте, я рекомендую їх також прописувати у коментарях для закріплення активації. Моє життя гармонійне, і воно постійно покращується. Говоримо так один раз. Нехай цей день буде найяскравіший у вашому житті. До нової зустрічі!